Штурмова. І я так. І, ну, це я ж кажу з тим, з ким ми стикалися. Те, що нам це дозволили зараз робити, але далі е, пропагування, скажімо це так, у військах на рівні інших бригад про те, що там, дивіться, у вас ви знаходитеся умовно там в Ямпольському лісі, там евакуація, ми, ми там просто працювали. Ну, це була одна з самих важких е, напрямків не в плані там, да, роботи, а в плані саме медичної евакуації. Вона там займала, ну, тільки півтори години на броні. Коли пересідаємо від броні, ще годину на... Ну, тобто це дві з половиною години, це отак от. І от тих, хто там працює, ті бригади, які там працюють, мабуть, хтось, якась визначена людина мала прийти і сказати: дивіться, у вас тут шлях евакуації, він займає до стабілізаційного пункту в районі двох годин. Ну, було б гарно, якби ви тут лили кров, ви маєте зараз на це можливість, ось вам холодильнички, ось вам підігрівачі для інфузій, ось у вас має бути визначена людина, яка за це відповідає, в першу чергу це має бути начмед, який це контролює. От вам документація, приклад, як ви маєте робити заявочки на кров, як ви маєте цю кров списувати. Будь ласка, рятуйте наших бійців, а не просто займайтеся завезенням їх як таксі до стабпункту вже мертвих. Будь ласочка. Ну цього, якби, ну, на сьогодні я цього не бачу. Знову ж таки, всю цю популяризацію крові досі тягнуть на собі ось ці сумасшедші. Тепер ми, ми, я раніше була божевільною в Київраді, тепер я божевільна у фронтовій медицині, і там у нас декілька таких чоловік. І от завдяки там, зокрема, Ріні Резнік і Маші Назаровій, це, цей лобізм крові він пройшов. Але далі є питання, що цим займаються ті люди, які цим займалися.